Хотів зачитати із Євангелія. Перше послання до Солунян, 4 глава, 7 стишок. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто це відкидає, зневажає людину. Отож, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. Амінь. Я би хотів, щоб ми з вами порозмишляли саме, що таке нечистота, що таке духовна нечистота. Бог дав нам свої устави, Господь показав нам, як правильно і що треба робити, що не треба робити. І просто виконання, точніше, невиконання того, що Бог хоче, це є духовна нечистота, це є духовний блуд, коли ти не робиш у своєму житті волю Божу, коли ти не виконуєш її. <clears throat> І причини, чому нам не потрібно перебувати в такій нечистоті. Я назву лише три причини, насправді їх є набагато більше, але це дуже забагато часу займе у нас. Перша, це є те, що ми діти Божі і ми Його. Ми Йому належимо. Кожен, коли давав обіцянку Богу доброї, не просто плоті, омиті, але обіцянка служити і вірну совість, чисту, добру совість. І друге, це нечистота мішає нашому спілкуванню з Богом. Третє, це мішає Богу використовувати нас. Використовувати нас так, як колись Павло говорив, що є різні, забув слово, чаші, посудини, вибачте. Посудини і дерев'яні, і там золоті різні. І різниця в них те, що якісь употреблялися набагато менше, якісь дуже часто. І це показує те, що коли ми перебуваємо в Ісусі Христі, коли перебуваємо в Його Слові, ми очищаємося, і Бог може використовувати нас частіше на своїй ниві. І чисте життя – це обов'язкова частина для людини, яка хоче ефективно служити Ісусу Христу і розказувати про Нього. Нечистота підриває наші відносини з Богом. Ти перестаєш повільно, перестаєш чути Бога. І Це дуже важко, коли ти просто, воно не происходить якось мгновенно. Це происходить дуже постепенно, дуже легко. Дьявол знає до кожного підхід. І він цепляє кожного по мірі його слабкості. Що, де він бачить його слабинку, він буде бити туди. Кожного вона різна. І як вести чисте життя? На самому початку теж багато є різних думок, і треба спершу прийняти рішення. Треба тверде рішення того, що ти хочеш чисте життя мати, ти хочеш бути чистим перед Богом, ходити чисто перед Богом. Це значить осознано взяти те, що я буду жити чисто і буду відмовлятися від всякої нечистоти і від насолодження, яке вона приносить. Тому що фактично люди дуже їм нравиться то, що вона приносить. Може, нечистота — це таке, погано, але то, що вона приносить, людям нравиться. І ця насолода, вона дуже мінлива, вона проходить через пару хвилин, і ти вже просто не знаєш, що робити. І рішення треба прийняти, читаючи із Буття 39 глави історію про Йова. Йов – це Божа людина, яка служила Господу, була дуже, ну, якщо рівняти своє життя з його життям, то, ну, ніхто б не хотів з ним помінятися. І він до кінця був вірний, до кінця залишився вірним Господу. І я зачитаю з Йова 31 глави, з першого стишка. Чисто один стишок зачитаю. Це є те: «Умову я склав був з очима своїми, то як буду дивитися на дівчину?» Тобто Йов взяв для себе, це як приклад для нас, що він просто взяв і твердо рішив у своєму серці. Він складає з собою угоду. Я не буду лізати, я не буду дивитися, не буду ходити туди, де мене може підштовхнути на гріх. І це є дуже хороший приклад для нас, щоб ми просто на корні обрізали і сам до себе приймаєш рішення тверде. Як колись ти казав Господу, що, як колись я казав Господу, що буду служити доброю совістю.
І Господь, коли ти приходиш до Нього, Він дає тобі добру совість, Він очищає тебе, повністю обнуляє, як ми бачимо на вулиці чистий-чистий сніжок, і він настільки чистий, і всі бачать, що він білий, він не загрязнений. Але проходить якесь время, там машини походять і так далі, і він вже не такий дуже й класний, не такий вже й гарний, хотіло би, аби він вже пропав кудись, і літо вже. І так само з духовною чистотою Господь нас очищає повністю. І вже в житті з Ісусом Христом ми не маємо, але так происходить, і ми десь можемо собі дозволити якусь вещь. Господь, коли нас очищає, ми стаємо як чемодан без ручки. Його не можна ні за що взяти. Але у дьявола є ціль зацепити на любій якій мелочі. Ти навіть можеш десь не ожидати такого. І вже коли він має за що потягнути, він буде тягнути тебе. І дьявол — це не просто якась багато людей, та й дуже багато людей зараз і в церквях топчуть, ходять дьявола, ми там проти дьявола і так далі. Але дивитися правді в очі у Бутті, коли дьявол спокусив людей, які ще не було гріха тоді, він спокусив, і це була лише змійка, а в Откровенні, коли ми читаємо, це вже великий змій. І з-за того нам треба облікатися в Ісуса Христа, повністю приймати Його волю, повністю прийняти рішення: Господи, я хочу служити Тобі, я не хочу дивитися туди, я не хочу йти туди, де я можу отримати і ставати нечистим перед Тобою. Я також хочу сказати, що Йов, він дуже сильна людина, але він розумів, що він теж може впасти. І дуже важливо дати собі самому угоду: я буду звільнятися від гріха, я буду жити чистим життям. Це рішення, яке ти повинен собі зробити. Я повинен собі зробити, ми повинні собі зробити. Без такого осознаного рішення все інше може не допомогти, коли ти не приймаєш такого рішення. Також нам потрібно, це друге, також нам потрібно поглиблювати наші відносини з Ісусом Христом. І як це робити? Це є щоденне перебування в єднанні з Ісусом, шляхом читання і молитви. Коли ти читаєш кожен день, ти перебуваєш. І навіть Ти просто читаєш і бачиш, що Бог хоче, бачиш Божу волю на твоє життя, і ти відмовляєшся від цього. Бог очищає, так як ми говорили, що через Слово Господь нас очищає, може очищати. Коли приходить Слово, в тебе приходить мир, в тебе відходять різні переживання, ти просто насолоджуєшся цим Словом. І молитва, читання, вникання в себе – це теж дуже важливо. Також хочу сказати, що уникати гріха або того, що до нього призводить. Зараз я ще зачитаю, а Бог, до Солунян 4:3, це Бог чого бажає, щоб ви були святі, щоб уникали розпусти. І дивлячися історію про Йосифа, тобто уникати гріха, можна знайти багато прикладів, як люди Божі уникають гріха. І історія, яка записана в Бутті, про Йосифа, коли жінка Потіфара хотіла його спокусити, він дуже старанно віддалявся від неї, він не хотів мати ніякого контакту, навіть просто говорити. І в один момент, коли вона просто схопила його, взяла за одіж і каже, і почала йому говорити, він просто взяв, все залишив, втік на вулицю, просто, і це людина Божа, вона служила Богу. Нам це великий приклад для нас, що нам просто треба тікати, не треба стояти, об'яснювати там, що я такий сильний, то і так далі, Бог дає силу. Просто тікай від гріха, удаляйся від цього. Якщо ти бачиш, що люди, що ти приходиш у сферу, де просто грішать, і ти просто це происходить медленно. Ти вроді з самого начала такий, да, я не буду, я не буду і так далі. Але потім медленно це происходить, і ти вже лояльно ставишся до різних речей. Так само з людьми тепер можна говорити на рахунок там ЛГБТ і так далі. Це відбувається, весь гріх він відбувається, і цей задум дьявола, це все медленно. Тому що якщо до людини так само, як до жаби, багато хто чув історію, що коли жабу кладеш в кипіток, то вона сразу вилітає звідти. А коли візьмеш, покладеш у холодну воду і постепенно нагріваєш воду, вона просто звариться. Так само нам просто треба сразу тікати, сразу тікати, сразу уникати гріха, щоб не впасти. І Багато проблем було навіть у Йосипа після того, але його і кинули в в'язницю, в нього було нелегко, але він залишився вірним Господу. І я хочу сказати, що Господь дає нам це все мати, Господь дає нам освячення, Господь є все во всьому, як ми читаємо. І коли ти маєш Ісуса Христа, ти маєш все, ти маєш силу перебороти гріх, ти маєш мудрість, ти можеш, це все практика. Коли ти приходиш на путь служення Ісусу Христу, Він учить тебе. Десь ми проігруємо, десь нам треба розсмотрети свої інтереси, свої думки, свої переконання заради того, щоб служити Ісусу Христу. І хочу ще сказати, що так як дядя Ваня перше нагадував, що Ісус не дає нам шлях, Він і є цей шлях. Так само Ісус не дає нам якесь таке щось непонятне значення, силу, і ми можемо боротися. Ісус є сам сила. Ісус є все во всьому. Коли ти маєш Ісуса Христа в своєму серці, ти маєш силу, ти можеш мати мудрість. І це просто не коли Ісус роздає комусь так, комусь так, силу тому дав, тому не дав. Господь дає всім рівно. Так як ми коли читаємо притчу про виноградаря, який роздав усім по одному, хоча один працював там 2 часи, а другий повний робочий день. І Господь не залишає. Я просто хочу, щоб ми з вами молилися, щоб ми молилися про те: Господи, Ти знаєш, я десь проіграю, я десь не так роблю, не по Твоїй волі. І просто, щоб ми молилися разом з вами. Я не знаю, що кожен з вас зараз проходить. І щоб ми просто прийняли тверде рішення. Як ми перше говорили, просто тверде рішення, що я хочу служити Ісусу Христу. Називати гріх гріхом. Не об'яснюватися, не оправдовуватися. Господь все знає, Господь знає наше серце. Коли Господь призивав кожного із нас, Він знав, що ми можемо проходити і що ми будемо проходити. Він знав цей день, Він знає завтрашній день. І просто, щоб ми молилися, щоб ми були завжди в чистоті перед Ним. Це допоможе нам служити ефективно Ісусу Христу. Просто дуже часто я ловив себе на тому, що коли я десь з пацанами, своїми друзями, якісь фігільки, фігільки, шутки, шуточки, анекдоти, то після того ти вже не можеш говорити про Ісуса Христа, тому що язик, ти вже наговорив такого, ну, типа, що у тебе вроді нічого і поганого такого, але у тебе язик зав'язується, ти просто не можеш говорити про Ісуса, коли ти про пустоту говорив з ним. І так само просто давайте будемо молитися за це, щоб кожен з нас прийняв рішення і відкидав, відкидав і в чистоті служив Ісусу Христу. Це буде ефективно. Тоді люди бачать, люди дуже наблюдають. Невіруючі люди, які приходять, вони наблюдають за віруючими, що він робить і так далі. І у них така є штука, що вони побачать тебе на тому, що ти десь упав. І все, так. Це, і вже через призму дивляться на людину. І щоб такого не було, нам краще просто від такого удалятися. І хочу сказати ще до людей, які не прийняли Ісуса Христа, які ще шукають і так далі. Я хочу зачитати з Діяння апостолів, першої глави, 8 стишок. «Одержите силу, коли Дух Святий зійде на вас, ви будете моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і по всій землі». Що коли я приймаю Ісуса Христа в своє серце, Він, як ми говорили, все во всьому, і я маю силу боротися. Коли людина не має Ісуса Христа, вона навіть якщо хоче, в неї просто не виходить. І багато хто з дітей Божих, я хочу вас сказати, що Ісус Христос уже все зробив. І Він дає силу, бо Він є сам ця сила. І Він заплатив дорогою ціною. Давайте будемо молитися.